Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини», де дивитись матч Україна-Німеччина, в який кошик потрапить Шахтар, хто виграє Лігу Чемпіонів і який наступний матч транслюватиме Перший футбольний. Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У понеділок, 12 червня, збірна України Сергія Реброва зіграє перший контрольний матч на чолі Станіславовича з Німеччиною. Наші хлопці вже готуються до поєдинку в країні суперника. Приєдналися і легіонери Ілля Забарний, свіжий чемпіон Польщі Владислав Кочергін, Віталій Миколенко, Андрій Ярмоленко, Віктор Циганков, Михайло Мудрик та інші. Зазначу, що цей матч стане тисячним в історії Бундестім. Пряма трансляція на Першому футбольному. Вболіваємо за Україну разом. Тим часом Сергій Ребров поділився очікуваннями від найближчих матчів. Зокрема, він зазначив, що часу на підготовку дуже мало, і висловив жаль, що не вдалося зібратися на день-два раніше. А також зауважив, що у поєдинку з німцями можна буде зробити лише 6 замін, а не 10, як би йому хотілося. Коли я побачу стан гравців, тоді ми вирішимо, хто і скільки хвилин гратиме, зазначив Станіславович. Нагадаю, що після товариської зустрічі у Бремені 16 та 19 червня збірна України зіграє матчі відбору Євро-24 проти Північної Македонії та Мальти. Прямі трансляції на Першому футбольному. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 80 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж 15 мільйонів переглядів за попередній рік та понад 2 мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Молодіжна збірна України в Австрії готується до матчів Євро-23. На період збору до тренерського штабу увійшов Володимир Єзерський, який працюватиме із захисниками команди. А 16 червня до асистентів Ротаня приєднається Сергій Кравченко. Наша команда проведе два контрольних поєдинки. 13 червня з однолітками з Кувейту, а 16-го зіграє з Ірландією.
До офіційної заявки на Євро потраплять 23 гравці. У цьому списку можуть опинитися і ті футболісти, яких викликано до національної команди. У червні молодіжка України візьме участь у фінальному турнірі Євро 2023. Прямі трансляції на Першому футбольному. У суботу, 10 червня, та у середу, 14-го, в Україні відбудуться матчі плей-офф за право у наступному сезоні грати в українській прем'єр-лізі. По два матчі між собою зіграють команди, які посіли 13 і 14 місця за підсумками сезону УПЛ та 3 і 4 команди першої ліги. Отже, рівненський Верес протистоятиме запорізькому Металургу, а Інгулець Петрового ЛНЗ Черкаси. Перші матчі у цю суботу. Прямі трансляції на Першому футбольному. Починаємо о 16:45 у суботу. Усіх запрошуємо. Також у суботу, 10 червня, фінал Ліги Чемпіонів Манчестер Сіті Інтер. Для Інтера це буде перший фінал Ліги Чемпіонів з 2010 року. Нерадзурі 5 разів грали у фіналі найпрестижнішого євротурніру, 3 з яких виграли. Ман Сіті дістався до фіналу лише одного разу у 2021-му. Тоді команда Гвардіоли програла Челсі. Раніше суперники жодного разу не зустрічалися в офіційних матчах. Отже, 10 червня Ман Сіті Інтер, Ліга Чемпіонів, фінал о 21:45. Пряма трансляція на нашому каналі. Друзі, хто виграє лігу? Сіті чи Інтер? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка цікава і дуже важлива нам. До речі, від результату фіналу Ліги Чемпіонів залежить кошик донецького «Шахтаря» у наступному турнірі. Другий або третій, залежно від того, хто виграє цей фінал. Манчестер Сіті гарантував собі перший кошик при жеребкуванні, а ось Інтер може бути або в другому кошику, якщо програє фінал, або в першому, якщо виграє. Від того, де перебуватиме Інтер, залежить позиція «Шахтаря». У третій він потрапить, якщо фінал виграє Манчестер Сіті, а от у другий, якщо переможе Інтер. Різниця полягає у 8 позиціях у списку потенційних суперників на груповому етапі. Якщо «Шахтар» потрапить у третій кошик, то зіграє, зокрема, з представниками другого кошика. А це можуть бути Реал, Атлетико, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Борусія, Інтер, Порто та інші. А може бути замість представника другого кошика представник третього. А це Мілан, Лаціо, Феєнорд, Зальцбург, Червона Звезда, Динамо Загреб, Рейнджерс, Брага. І це при тому, якщо чотири крайні ще подолають кваліфікацію. Суперники нібито слабкіші. Що думаєте з цього приводу? Що, будемо вболівати за Інтер у фіналі чи як? Пишіть у своїх коментарях прямо зараз.
І про те, де дивитись матч Україна-Німеччина. Отже, дебютну гру Сергія Реброва на чолі головної команди України покаже медіасервіс Мегого. Пряма аудіотрансляція цього поєдинку, як завжди, на нашому каналі, на Першому футбольному. Майже 80 тисяч болівальників футболу, підписників нашого каналу, запрошують і вас. Приєднуйтеся. Ми починаємо у понеділок о 18:45. Не пропустіть, але до цього ще будуть матчі. Слідкуйте за нашими анонсами у розділі «Спільнота» на YouTube-каналі «Перший футбольний» або у наших соціальних мережах. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.